Всім доброго здоров'я! Поїхали зі мною, прокатаю на роботу, може якогось кабанчика по дорозі зустрінемо. Бо коли проходить дощ, кабанчики виходять на полювання за жолудями, які стікаються разом з водою до обочини. А ми їдемо до сеньори. Нас знову попросили поїздити, поки хтось має приїхати. Хтось має приїхати, вони чекають, але через тиждень. Ми заодно якусь копійку заробимо, щоб бути самодостатньому, незалежному. Сьогодні освітлення якесь краще, скажіть. Це, думаю, Франческо подивився відео моє ночне і мені підправив фонарі на машині. Що життя в італійському селі не просто італійське село, а в горах. Спускаємося до цивілізації. Просто минулого вечора теж дощ ішов, і коли я їхала, то ну, такий кілограм двісті п'ятдесят кабанчик перейшов мені дорогу. У нас блимає, гримить.
Фонарі попереду світяться, то наш місцевий ресторан. Дуже смачно готують. Ціни доступніші, ніж околиці ресторани. Славиться своїм тальятелли з білими грибами. Тільки якщо там є які білі гриби, то то весняні. Красота. А далі знову темнота. Дерева так гарно виглядають, да? Так, у нас там попереду машинка. Ну все, приїхала машина, то можна їхати спокійно. Кабанчика, ну, не буде. Дивіться, вітру нема, спокійно, дощу нема. Але гримить і блимає. Коли сидиш в будинку в горах, таке враження, що за вікно там щось, за вікном вже щось відбувається, якісь е- катаклізма відбувається за вікном. А ось, о, виходиш на вулицю, а тут навіть вітру нема. До речі, в Італії вітер реально співає. Якщо може бути, може бути такий незначний вітерець, і знову ж ти сидиш в будинку, а за вікном він так аж співає. Видно, із-за того, що гори, і він із-за, із-за угла в угол, з-за гори в гору і співає. То коли сестра приїздила вперше, то вона дала назву, що відбувається на вулиці, що вітер співає, як ото в кінах. А виходиш на вулицю, а там хоч би що. У мене е, навіть було таке, що по потребі на, потрібно було ввечері вийти на вулицю. І я думала, що зараз відкрию вікно, е, то есть вікно відкрию, двері відкрию і мене унесе. А ти такий виходиш, налаштовуєшся на те, що там вітруганіще, а там нема вітру, там взагалі спокійно. То що то співає?
Кабани мають свої дорожки в лісі. І вчора їх тут було наліпляно. Вони знизу, видно, мають перехід наверх. Я їхала назад, то вони на схилі, їх було наліпляно. Оці, що, видно, весняні родилися, як щурі, як щурі отако висіли на горі. У мене батько був мисливець, їздив через отакий ліс, тільки сосновий, від нашого будинку до бабушкиного будинку десять кілометрів, а через поле, через ліс, через гай вісім кілометрів, возив з собою рушницю і так само зустрічав лисиць, як я зараз зустрічаю. Знаєте, це щось таке символічне. Це щось більше, ніж просто е, заробіток, е, кошти. Це щось більше. Хороша згадка, це, це дуже багато чого значить. Ніколи не вздумайте проміняти свою пам'ять. Не то, що пам'ять цифри запам'ятовувати, а пам'ять, хто ви, що ви, звідки. Ніколи не вздумайте проміняти на якусь копійку. Людина без минулого, без пам'яті, це людина без коріння. Ми доїхали дванадцять хвилин, щоб доїхати. Як додому їдеш, то вже веселіше, якщо чесно.
Ну що, поїхали в другу сторону, то есть обратну сторону прямо. О, там кабани, кабани. О, Боже. Оце як одного бачу кабана, то це ж означає, що там ще десь хтось є. Ой. Ні, насправді <laughs> не страшно, ні. Все нормально. Просто не хочеться влетіти в кабанчика, банчика, банчика. Зробити йому боляче. І собі. Туман неймовірний. Але на вулиці тепло, дивіться, дощ не лє і тепло. Опача. Щас їдемо. Оце Оксана розвернулася. Опа. Опа, мастер-клас від Оксани. Їдемо далі. <laughs> Головне додому доїхати. О, Бог ти мой, то хто був? Білка! То була білка, сто відсотків. То була білка. В них тут чорні білки, в них тут не рижі білки, а чорні. Фух, я й забула, що тут ще й білки можуть бігати. Ой, Мадонна. В ресторан сьогодні заїжджати не будемо. Поїдемо додому. Та там закрито сьогодні, нема нікого. Мене чекають.